Не знаю чому, але я вирішив подивитися Ліло і Стітч 2025 року, live-адаптацію мультфільму 2004-го. Це була помилка, я признаю, мене ніхто не змушував. Тепер у нас є це відео. Давно такого не було, щоб адаптація Діснея мене вибісила. Признатися чесно, це вперше. Тому що до цього, ну знаєте, ремейк Короля Льва, вони в основному нічого не змінювали. Тому що розуміли, що перше джерело в них неймовірно круте. І чіпати хоч якийсь компонент в ньому, ну це або тупість, або злочин. Обирайте, що вам подобається. З Білосніжкою те ж саме. Я розумію, що історія написана в 38-му році, воно трошки застаріло у 2025 році, і треба трохи так її освіжити. Проблема в тому, що у Діснея, походу, закінчилися нормальні сценаристи, і зробити це можна було дивитися дуже складно. Ну, касові збори це підтверджують. Вони там в добрячий такий мінус влетіли, і схоже, що такі от адаптації мультфільмів Діснею у нас закінчилися. І тут виходить Ліло і Стітч. Що дуже іронічно, Ліло і Стітч майже за спиною Діснея готувалися, і в останній момент вирішили, ну добре, давайте вже закінчимо цей проєкт і випустимо його в реліз. На ньому було мало бюджету, там було купа проблем під час виробництва. І взагалі Ліло і Стітч, він дуже відрізняється від того, що зазвичай робить Дісней. Але він став культовим. Історія про цей інопланетний експеримент – це один з моїх улюбленіших мультфільмів. І от зараз нам кажуть, дивіться, у нас є Ліло і Стітч, тільки ми його переробили, так сказати, покращили, адаптували. Доадаптувалися вони до того, що, наприклад, Ганту, який являється антагоністом в цій історії, він зник. Ну от просто взяли і викинули персонажа. Ви спитаєте, чому вони це зробили? Можливо, якимось чином придумали, як можна в меншої кількості персонажів розповісти історію? Ні. Я думаю, проблема в тому, що вони просто вирішили зекономити на графіці. І тому у нас тепер Джамба і Пліклі, вони не переодягаються в людей, на чому будувалася велика частина гегів, а просто в них перетворюються за допомогою таких от приладів. Мені, до речі, цікаво, чому ж вони не вирішили, що а оця от фішка, що Пліклі переодягається в дівчину, це гарна ідея. Ну що, Дісней, яєць не вистачає? Ну, да, я розумію, будуть питання у дітей, але це було прикольно. Ти більше розумів Пліклі та розумів, наскільки він трошечки набрехав, коли казав, що експерт по планеті Земля. Джамба же тепер у нас являється Ганту. Да, я вибачаюся за спойлери. Фільм тільки що вийшов, можливо, ви його не дивилися, але чесно, це настільки погано, що я не хочу, щоб ви це робили. Не треба нести їм гроші. Це просто жах. Єдиний можливий варіант, коли ви хочете, щоб ваші діти його подивилися, І йти разом з ними, але ну краще покажіть їм оригінальних Ліло і Стітч. Це в сотню разів краще, креативніше, яскравіше. Яким чином взагалі вони вирішили, що переписувати сюжет, який працює, це гарна ідея. От, наприклад, Джамба, він тепер Ганту. Із злого вченого він перетворився на прям якогось, на якусь тварюку, вибачте мене. Він не Джамба, він якийсь асоціальний псих. До речі, дуже багато фішок вони брали з інших повнометражних фільмів. Незрозуміло, навіщо ви туди вставляли. І казали, ну от, дивіться, прикольно, да, Ліло і Стітч, та як ви їх пам'ятаєте. От тільки проблема, вони розуміють, що момент класний, що він повинен бути в фільмі, але не розуміють, чому він працює. Наприклад, тут Ліло чомусь цілує Стіча в ніс, коли він подивився, як вона танцює. Я абсолютно не зрозумів цю сцену. Якби в оригінальному мультфільмі вона його цьомнула в ніс, тому що він за нею повернувся. Типу, він врятував її і зрозумів філософію, за якою живе Ліло. Вони розуміли, що оцей цьомик в нос – це важливий компонент, але не знали, як його показати, куди його вставити. Чи, наприклад, руйнування міста. В фільмі це такий момент, ой, дивіться, у нас Стітч те ж саме руйнує місто. Але там це було потрібно для того, щоб Стітч показав Ліло, чому він так робить. Тому що це єдине, на що його запрограмували. Уявіть, що все, що ви можете, це знищувати щось. А коли ви не можете це робити, у вас абсолютно нічого нема. Да, колись діснеївські мультфільми були такими. І не боялися, що у дітей будуть питання через те, що о, дивіться, персонаж хлопчик одягається як дівчинка. Вибач, Дісней, ми все продовжимо далі, напевно, тому що якби і до Ліли, і до Нані в мене офігеть які великі питання. Тому що, якщо ви пам'ятаєте мультфільм, то там Нані це старша сестра, яка після втрати батьків взяла на себе тягар піклування про молодшу сестру. Ліло для неї це сенс існування. Вона до останнього бореться для того, щоб Ліло залишилася з нею. Так в неї не виходить, їй складно, але ми бачимо те, наскільки Нані важлива Ліло. Тим часом в фільмі, що ми бачимо? Та, блін, сеструха, знаєш, я тут можу звалити в коледж, але я повинна бути з тобою. Чому Нані повинна бути з Лілою? Це ніяк нам не пояснюється і просто залишається як факт. Дивіться, от вони повинні бути разом. Тут не діло про родину, про Охану. Ну, нам потрібно, щоб вони були разом, і от на цьому будується конфлікт. Вибачте, ми оригінальний мультфільм, напевно, не дивилися. Просто оці от два персонажі повинні бути разом. Усьо. І до Ліли у мене <laughs> є дуже багато запитань. Крім того, що вона любить скидати інших персонажів з великої висоти і незрозуміло, чи вони після цього виживуть, то от на початку їй намагаються якось збільшити характер, домалювати його. Але Ліло — це сталий персонаж. Вона шестирічна дівчинка, яка хоче уваги, хоче, щоб в неї була родина, так вона розуміє усю ситуацію. І просто, ну, Хоче, щоб в неї були друзі. В фільмі є сцена, там, де вона спеціально штовхає дівчат під час танцю. Що, ну, погодьтеся, робить з неї не найкращого персонажа. В мультфільмі вона випадково все руйнує, тому що плавала і годувала рибок. Що прикольно, нам показують ось цей персонаж, він не такий, як усі, і за цього в неї нема друзів. А в фільмі вона, ну, прям якийсь психопат. Актриса класна, але вона грає не Лілу, а якусь її темну версію, за якою тобі не подобається дивитися. В мультфільмі я ледь не плакав кожен раз, коли Ліла розуміла, що її скоро заберуть від Нані. А тут я радий, дівчинка нарешті може реалізувати свою мрію, отримати професію та жити нормально, а її якусь психовану сестру заберуть, і вона буде жити далеко і все. Взагалі все руйнується. Кожен аспект, він розвалюється. В оригінальній історії не було антагоністів. Просто були люди, які повинні виконувати свою роботу. Так, Джампа зробив експеримент, але він не планував, що про нього дізнаються і що він буде знищувати міста. Це просто був його експеримент. Ну, можливо, Ганту і якийсь антагоніст, але це лише тому, що він бачив Стічі загрозу для усіх. Так само, як і Конфедерація. Вони прилетіли на планету, думали, що Стітч – це той самий псих, який краде їх найкращий транспорт і улітає в невідому планету, а він став нормальним, добрим персонажем. Тому що крім основної мети руйнування, задля якої він був створений, він отримав те, про що й не мріяв. Він отримав родину. Так маленьку, так неповноцінну. Але вона є і вона дружня. Тим часом як, ну, в фільмі, я не знаю. Найстрашніше, що Дісней побачив, що ось як треба тепер робити ремейки. Не потрібні великі бюджети, якісь круті актори. Ні. Чим менша вартість, тим більше прибуток. Головне, щоб історія якимось чином мількала у людей на фоні, що вони про неї щось чули, можливо, хтось її любить, і можна це дуже класно монетизувати. У нас була можливість, що Білосніжка знищить майбутні ремейки Діснея, а Ліло і Стітч двома руками з могили підняв цей труп, струхнув його, і тепер у нас буде ще з десяток малобюджетних ремейків. Вітаю всіх! Мені буде про що поговорити, але я капець не хочу цього робити. Я навіть це відео робити не хотів, я люблю Ліло і Стітч, я хотів робити на них огляд під вихід фільму, але я не думав, що це буде настільки погано. Ну, я розумію, що у нас ніхто не забирає оригінальний мультфільм. Але хотілося б, щоб Дісней трошки більше сенсу вставляв в свої картини, а не просто паразитував на своєму минулому. Я боюсь, в якийсь момент вони оглянуться і зрозуміють, що все, що у них залишилося, це робити ремейки ремейків. Ну, в будь-якому випадку, мене звуть Віталій Тел, і мені є що вам розповісти.